Харе Крішна, подільчан, 28 вересня, знаходжусь біля 8 березня, кут шкільної. Поліція нарешті розібралася з дорожньо-транспортною пригодою, але у мене зараз інше буде звернення до поліції, яке воно, на жаль, не бачить. Я вибачаюсь. Ну, у мене до вас звернення ще додаткове.
Так.
Бачите, тут порушення ще по правилам дорожнього руху, бачите?
Де?
Навколо.
Ну я не можу зараз відволіктись.
Я ж запитав, ви вільний? Казали, що вільний.
Ну я зараз на секунду вільний, я ж не можу зараз все покинути, мені ж треба оформити.
А, бачите, так?
Да, я ж оформляю.
Джип стоїть на зупинці громадського транспорту. Будь ласка.
Бачу.
Бачимо, що джип так нахабно залишив автівку під знак зупинка громадського транспорту. Тут зупиняється і громадський транспорт, а також автобуси, які перевозять до села Липецька. Ось такий номер. Я завжди розповідав, що якщо чим дорожча автівка, тим зухваліше порушення правил дорожнього руху. Давайте потрошки будемо виховуватися. Що ми бачили, що один порушив і створив ДТП. Тож давайте будемо слушні з приводу цього. Харе Крішна.